Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny три на тяжкості легко з Granny. День перший. Встаю і беру отмички. Відкриваю замок і йду наверх. В цій кімнаті нічого нема. Відкриваю двері наверх. Виходжу і йду дивитися всі шкафчики. Відкриваю перший, тут нічого. Відкриваю решту. І мене бачить Слендеріна. Я відвертаюся. І тут бабка в дверях, я навіть її не побачу. І вона мене б'є. День другий. Встаю і відкриваю замок. Іду наверх, але спочатку загляну вниз. Можливо, тут є якийсь предмет. І покличу Granny сюди. Знаходжу Weapon Key, беру і піду по рогатку. Ставлю Weapon Key і беру рогатку. Шукаю Granny. Знаходжу рычаг, але він мені не потрібний. Шукаю Granny далі. Відкриваю шкафчики, і тут нічого. Стріляю в Granny. Іду збивати вази. Збиваю першу і йду збивати другу. Але спочатку я знаходжу кокос. Збиваю другу вазу і скидаю рогатку вниз. Спускаюся сам нижче і беру кокос. І спускаюся з кокосом униз. Розрізаю кокос. І тут монета.
Викидаю монету і йду дивитися, чи є предмети на кухні. Знаходжу сірники. Але я бачив, що у ворони ключ від поїзда, тому вони мені не потрібні. Знаходжу сейфовий ключ. Беру сейфовий ключ і відкриваю сейф. Знаходжу ручку для моста. Скидаю і відвертаюся від слендеріни. Спускаюся вниз і беру рогатку. Стріляю рогаткою у скло і перелізаю. Відкриваю шкафчик. І тут ключ від сараю. Забираю лом і беру ключ від сараю. Скидаю його і йду по лом. Беру лом і йду відкривати ящики. Відкриваю перший, і тут дерево. Відкриваю другий, і тут кабель. Він мені й потрібний. Беру кабель і несу його в сарай. Іду по ключ від сараю і відвертаюся від слендеріни. Беру ключ і йду відкривати сарай. Відкриваю і беру кабель. Прикріпляю його до генератора і включаю генератор. Беру ведмедика і йду наверх. Скидаю ведмедика і чекаю. Забираю padlock key, відкриваю padlock замок і несу вази. Але спочатку візьму рогатку і стрельну в Granny, щоб вона не мішала. Шумлю рогаткою і бачу Granny. Стріляю і йду за вазами. Беру першу вазу і ставлю вже й другу. Відкриваю замок і чекаю. І тут ф'юз. Іду ставити ф'юз, ставлю і нажимаю на кнопку. Помаленьку спускаюся з криші, беру ручку для моста і опускаю міст.
Відкриваю ворота і втікаю від Granny. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал, а всім удачі і всім па-па!